Адвокатура і правосуддя у добу змін. В університеті Короля Данила відбувся четвертий Прикарпатський юридичний форум. Йшлося про виклики і перспективи адвокатської справи в часи суспільних трансформацій та умовах війни. Основна частина заходу поділена на чотири інформаційні блоки, у межах яких відбулися дискусії за тематичними напрямами.
Зокрема, ми говоритимемо про адвокатуру загалом, про організаційні питання, про реформування інституту адвокатури. Ми говоритимемо про е, взаємодію адвоката з судом, з прокуратурою, з громадськістю тощо. Ну і зрештою будуть окремі дискусії, які стосуватимуться діяльності адвоката в кримінальному і цивільному провадженні.
До заходу, окрім викладачів і студентів, долучилися представники державних органів влади, адвокати, судді та прокурори з різних куточків України. Серед спікерів – адвокатка Ганна Маляр, яка працює в цій сфері майже двадцять років. Каже, правничі професії вимагають відданості, відповідальності та зусиль.
Я думаю, що адвокатура мусить бути фронтменом правових змін, тому що ну, адвокати – це вільні люди, це вільна професія. Дуже відрізняється від усіх інших юридичних професій. І мусять дійсно, ви правильно говорите, бути якісь специфічні риси характеру, це абсолютно. Тому я би радила спробувати себе у різних напрямках і дійсно відчути, чи є хист до адвокатської роботи.
Своїм досвідом зі студентами приїхав поділитися і суддя Верховного суду України Ігор Гулийков. Він наголошує, дуже важливо говорити про інституційне майбутнє адвокатури та роль адвокатських організацій у побудові правової держави.
Саме моя доповідь сьогодні буде стосуватися тих певних правових викликів, що викликані саме повномасштабним вторгненням, зокрема визнання особи безвісти відсутня або визнання факту смерті даної особи. Бо різниця в цих, в цій чи іншій частині, як адвокатам звертатись саме, саме в цих е, таких складних умовах. То мені дуже цікаво було б розказати про практичні кейси, про рішення Верховного суду, про рішення Великої Палати, їх тлумачень і правозастосування. Це як дороговказ певним адвокатам поступати в тій чи іншій ситуації.
А поза основною частиною форуму відбувся конкурс адвокатських промов серед студентів, які навчаються правничої спеціальності. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».